World Labs, VideoDB Director AI, Sora v2, Trellis 3D від Microsoft, Google Genie 2.
Привіт всім вуглецевим та цифровим формам життя. Ви на каналі FlixPix. Це 3D новини, і ми починаємо.
World Labs представив інноваційну систему для створення інтерактивних 3D-світів з одного зображення. Технологія дозволяє досліджувати світи, стабільно змінюючи ракурси, і використовує кінематографічні ефекти в реальному часі через веб-браузер. Скорочує витрати на 3D-контент. Система корисна для ігор, кіно та освіти. VideoDB Director AI спрощує відеоредагування завдяки автоматизації. Інструмент аналізує текстові команди, створює хайлайти, генерує описи і дозволяє редагувати відео прямо в плеєрі. Інтегрується з платформами, такими як OpenAI, і орієнтований на творців контенту та продюсерів. Sora v2 – це вдосконалений інструмент від OpenAI, який використовує генеративний ШІ для створення реалістичних відео. Нова версія дозволяє генерувати сцени з текстових описів або зображень, забезпечуючи якість і візуальну деталізацію. Користувачі можуть створювати відео тривалістю до 1 хвилини, що особливо корисно для дизайнерів, художників і режисерів. Sora v2 наразі перебуває в стадії попереднього доступу, де тестується вузьким колом митців для вдосконалення функцій і гарантування безпеки використання. Trellis 3D від Microsoft генерує детальні 3D-об'єкти з текстових запитів, підтримує редагування та різні формати, включаючи полігональні сітки. Це потужний інструмент для ігрової індустрії, CGI та творчих середовищ. Цей інструмент має широкий спектр застосувань, включаючи ігрову індустрію, ВіртуальнеВиробництво, CGI та творчий дизайн. Зацікавлені можуть знайти додаткову інформацію та тестові демо на офіційному сайті проекту Trellis. Google Genie 2 трансформує текстові або візуальні запити у повноцінні середовища з реалістичною фізикою, взаємодією об'єктів та ефектами, наприклад, течія води чи рух трави. Підтримує види від першої особи, ізометричні та від третьої особи, підходячи для ігор, симуляцій та досліджень. Реалістичне освітлення, відображення та динаміка диму створюють глибоке занурення.
Це всі новини на сьогодні. Підпишіться на канал та залиште коментар. З вами було 3D новини. До понеділка.